Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас дванадцяте березня. Сьогодні у моєї мамулечки день народження. Зараз ми з Варією поїдемо її зранку квіточками привітаємо, а ввечері поїдемо вже на вечерю до них і подаруємо подарунок уже всі разом. І дивіться, як я вчора гарно постригла самшит. Ну, краса. Ще треба його обробити від паразитів різних, від шкідників. І все. І дивіться, який він буде крас- красунчик. Сьогодні ще днем хлопці будуть заливати палубку, робити такий фундамент. Тут у нас буде каналізація і хочуть таку пристройку зробити, типу для мопеда, для велосипеда. Такий, такий буде як невеличкий гаражик, бо тут буде територія під машини. Її це все треба зарівнювати. Варюха мене вже чекає в машині, все позакривали. Ой, і шуруємо до нашої мамулечки, до бабулечки. Варя, а ну вона взяла подарунок свій чи ні? Зараз піду спитаю, чи взяла подарунок. Якраз у нас є час, спокійно зараз заїдемо. Варюшка, а ти взяла то, що ти малювала? Чи ввечері? Ввечері? Хорошо, ввечері буде дарувати. Машину треба помити, дивіться, боже, коти полазили. На роботі, як буду вільна, помию машинку. Варюха з букетом. Вже приїхали до мамулечки. Де там іменинниця? Руська. Марусяшка. Кошечка, вона постійно слюнявиться. От починає, починаєш гладити її, вона постійно пускає слюні. Да, Марусь? Ну, ти моя така красива, така ніжна, така мілашна. Угу. Не кусай. <laughs> Не кусай мене, не кусай. Так, я вже буду їхати на роботу. О, да, скоро вже робочий час починається. Треба вже видвигатись потихеньку. Ось і закінчився мій робочий день. Я вже їду додому. Зараз хочу заїхати ще в магазин, купити оселедця. Бо так що захотіла зробити фаршмак. Останній раз я фаршмак робила. Ми ще жили в Чабанки, в городку. І це ми вже тут живемо майже десять років. Привіт. Е, і я ще ні разу, <laughs> я ще ні разу його тут не робила. І так щось мені захотілося. Думаю, якщо зараз є оселедець в магазині, бо в мене вдома все є. Е, сирок є, масло є. Що тут ще? Цибулька, яблуко. Оце оселедчик нам треба купити. І я зараз Його куплю, приїду. У мене ще є час до того моменту, поки ми поїдемо мамулечку поздравляти з днем народження. А що ти так летиш? Ну, ненормальні вообще. Мені ще сигнали. Я повертаю, знаєш, а вони мені сигналять, що я щось не то е, роблю. Ага, не треба гнати. Їхав, мабуть, під кілометрів сто. Так, все, приїхала в магазин, іду за рибкою. Досі місце під вольєр підготували. Переїде вже нарешті. Там позаливали каміння. І потім буде армопояс. Це все буде обстраюватися. Пташечки, а тут у мене співає. Тут таке гарне місце з кухні, вікно виходить прямо на ялівець, а в ялівцеві стільки пташок. Що вони тут клюють, я не знаю. Ну, їх дуже багато. А ну так. От, чуєте? Фир-фир, фир-фир. Пташечки. Варф любить на вікні сидіти, на підвіконнику і, і наблюдати за пташками. Горобчики, та й різні тут пташечки літають. Так, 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 так. Гарна погода. Тепленько вже. Машину не заганяла, бо ми до мами будемо їхати на, на легковій машині. Ну, дивіться, як мені з віконечка сонечко світить. Так, я, мабуть, його закрию, бо... О, так, і тут вмикаємо світло. І так мене краще видно. Зараз буде калатати тарілку і поки не дам їсти. Е, так, заїхала в магазин, все-таки був оселедець. Один оселедчик в мене заважив вісімдесят три шістнадцять. Ось такий оселедець. Ай, взяла ще отакий хребет на вісімдесят вісім, теж з копійками. От такий. Ми любимо його брати під пиво. Вкусний. Пиво сьогодні не будемо пити, бо ми йдемо до мами на день народження. От, а взяла, бо їх швидко розбирають. Чуть. Це буде вокруг тої тарілки, тарілку лизати, вилизувати, воно буде просто ідеально чисте. Зараз вар, зараз дам тобі їсти. От, підемо до мами, отмітимо день народження. І все. Ну як? Так, вечеря буде, сімейна вечеря. От такі в нас отмічалки будуть. Так, мультиварку поставити на місце. Вчора тушила картоплю, що перекрутилася. Вчора тушила картоплю з м'яском. От, а зараз буду робити фаршмак. Будемо разом робити.
Друзі, і я черговий раз запевняюся, яка класна штука посудомийка. Я просто, чесно, я не можу нею нарадуватись. Прийшла з роботи гора посуди, я швидко все заклала, дві хвилини закласти, і в мене чистота на кухні. О, чистенько, тільки от такі штучки не бажано ставити, бо я була поставила. Зараз покажу вам. А, була, от бачите, воно від, відрізняється по кольору. Тут вона вже без лаку, а тут вони лаковані. Оцю я була поставила, і я просто не знала, що не можна ставити. От. І чистота. Брали ми сорок п'ять, наче, сантиметрів, але мені вона, чесно, маловата. Скільки разів е, дивилась відео, що треба брати більшу, але думаю, ну що нам на трьох, що не вистачить і все, а все-таки взяла більшу. Вмикаю саму звичайну функцію на шістдесят градусів, шістдесят хвилин. От, і красота. Завантажила все, вон брудне, поставила і собі займаюся своїми справами. Так, оселедчик зараз будемо чистити. У мене, виявляється, ще були зварені яєчка, вже непогано. Ще скоріше діло піде. І він зараз швидко робиться. Оселедець я вже почистила. Такий добрачий. Я думаю, я б його сама зараз так з'їла. Без нічого. Але якщо я вже надумала робити цей фаршмак, то його вже треба зробити. Так. Як це воно знімається тут все. Кожен раз забуваю, як воно знімається все. Якось треба його чіпляти, бо стільки всяких тут причандал до цього комбайна, що все й не запам'ятаєш. Будемо по малюнках інтуїтивно чіпляти. Бо, до речі, на інструкції немає написано, як чіпляються оці всякі ага, штучки. Ну, наче щось таке. Наче щось схоже. Так, це в цю сторону. Ага. Ну, бачите, я жінка розумна, розібратись можу сходу. Все, включаємо. Починаємо його крутити. Мисочку поставили. Що нам? Оселедець перекрутити, яйця перекрутити. Е, що ж сюди ще? А, сирок перекрутити. Та, і почти готово. Цибулька є в мене. Поїхали.
Домашній помічник, то що треба. Красота. Так, яєчка чистимо. Щас швиденько ми забабахаємо. І все. Ну, хазяйка, дивіться, яке гарне. Ще можна було масло сюди кинути, але я щось не захотіла кидати масло. Дуже класно підсмажити, гріночку зробити. Я зараз собі не буду, взяла кусочок хліба. Намастити от так все. Можна ще нарізати зеленої цибульки, посипати, дуже гарно буде. І соус теріякі. Зовсім, зовсім капулечку, небагато. Полити цим соусом. От. І це так смачно, швидко, смачно. Я рецепт не буду писати, я вам так скажу. Взяла одну сельодину, два яйця, пів цибулини невеликої, півтора сирочка плавляного. І це все на м'ясорубці. Потім можна додати зелену цибульку порізати. І я ще трошки полила е, лимонним соком, бо в мене яблуко було, але воно недостатньо кисле. Треба прям кисле-кисле яблуко. І тоді це буде смачно. Варф, знайшов уже пакет. М-м. Друзі, це дуже-дуже смачно, от раджу. Покажу вам варфа. Знайшов пакет, це ми з роботи зернята принесли посмажити. Кондитерські зернята попали трошки. Ми їх провіяли і будемо смажити. І він чуть що, вже новий пакет, новий, нова якась сумка, щось нове на стулі, і він уже тут як тут. Ну куди ти лізеш? <laughs> Варф. Ну ти даєш. Хліб надгризаний з магазина, Ваня завжди їде, кусає, гризе. Удобно, Варф? Дивіться, як гарно світиться ліхтарик. Тільки один. Надо подивитись, у нас ще там є щось. Три штучки перевірити. Поставити їх всі на сонечко. І... Ой, дивіться, як класно. І щоб знати, які ще там світяться. Або замінити батарею, коротше, подивитися. Дуже гарно. Прийшли до мамулечки, вона вже тут отбивнушечки, очі. О, оселедчик. Я так хотіла оселедця, але пустила його весь на фаршмак. Шампусик. І тут качечка запечена. Запечена качечка, зараз будемо її різати. Найбільше в качечки ось оцього люблю. Хвостика. М-м. Всі знають, що я їм цей хвостик, і мені його всі залишають.
Дуже добре. Маруська, ти опять до мене прийшла, зашерстила мене вже всю. Да, Марусин?
Да, все, вона де лежить, там сядеш, а ти вся в шерсті.
Все в шерсті, да, Марусина? Ну, ти красавиця, вже весняна линька пішла.
Мгм.
Ще гірше почав линяти.
Да. Є, шаленяє. Е, ти чого мене кусаєш?
Мгм.
Да.
О, ти чого кусаєш мене, Марусина?
Да, вона це тако лапами бере і це.
Морозі, це що таке? Що це таке?
Варя, не лякай її.
А просто вона не кусає.
Як показують, воно.
А, а, ти курва.
<laughs> Ти, ка. Хто так робить?
Ой.
Е, І за цих за котів, що вони витворяють.
Ти що мене кусаєш? Все, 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 все. Я вже вдома, мамуля нам надавала з собою і тортик, і голубчик, і що це таке? І салатик. Коротше, там наїлись добряче. Все ж, аж джинси розщібнула. З собою надавала.
Мам,
Що, Варюшка?
можеш підійти?
Що таке?
Показати одне.
Йду, щось Варя зве. Що там показати? Павучка побачила. Так, ховаємо це все в холодильник. Завтра чимось будемо снідати. Щось буде на вечерю. Бо вона ще з минулого разу з вчора залишилась тушена картопля. Це ж треба все доїдати. Ну що ж воно буде все пропадати? Чи що? Все треба доїдати. Холодильник закривається, слава Богу. А, ще дала вишні. От такі е, вишні. Це треба зробити, нажарити налисників і зробити е, такі крученики з вишнями, з кремом перемастити. Типу, як кажуть, монастирська ізба, ну зараз її тисячу варіацій, як вона називається. От типу такого. Я дуже люблю кремом перемастити. М. Друзі, хочу вам ще показати ікону, яку сьогодні ми забрали. Вона у мами була. Це ми колись на аукціоні її купили. Вишита бісером, дуже гарна, і вирішили забрати її додому вже. От, не знаю, де ми її поставимо. Може, вона тут буде у вітальні. От, а може, поставимо її до всіх наших ікон. А це семистрільна ікона нам Ліля з Вадіком подарували на новосілля. Дуже гарно теж, дивіться. У нас є така маленька, це побільша. Гарні. Отак. І ось ще, що я забрала.
От такі качечки-мандаринки. Це колись мені подарувала е, колега на роботі. Качечки-мандаринки, вони в східній культурі означають е, міцний шлюб, міцні сімейні відносини. От, і так вони з нами вже давно, ці качечки, вони мені дуже подобаються. От їх треба ставити в однаковому напрямку, от, типу, типу отак. От, і вони будуть у нас, от, мабуть, тут стояти. Може, якесь інше місце, опять же, придумаємо. Но поки я ставлю тут. От так гарно. Гарні качечки. От, друзі, і вам бажаю, щоб ваше життя завжди було окутане любов'ю, злагодою, миром, міцними родинними відносинами, щоб у вас все в житті було гарно. От, я вже буду відпочивати. Сюди пристелила це, нам мама Надя подарувала такий комплект з декоративними подушками. Я поки його сюди постелила. От, мені поки воно тут подобається. Взагалі в спальні буде, мама. Мама буде в спальні. Ой, буду відпочивати. Ой, яке воно приємне. Дуже приємне. Ой, буду відпочивати, бо завтра на роботу. Опять же, день сурка починається. На роботу. Трошки вазони собі тут попереставляла, зараз вам покажу. Переставила отак, поставила. От, а драцену поставила сюди, бо почитала, що Варф, ти прийшов до мене. Почитала, що її не можна ставити біля батареї, мені жалко, щоб вона не осипалась. От там в неї гарне місце. Вона буде там стояти. Варфій, Варфій. Ну, красан ти мій, красан. От, будемо вже відпочивати. Завтра робочий день знову починається. Не знаю, чи завтра буде працювати виробництво. Щось не уточнила цей момент, чи буде працювати виробництво, чи ні. Коротше, робочий день в будь-якому випадку буде, а от виробництво не знаю, чи буде завтра, що це в нас четвер. Боже, як швидко дні летять. Летять просто дуже швидко. Знову вихідні. Варф. У нього любов починається. Вже ось у мене буде за руку скубати. Вже топтатись буде Варфей. Ну, що ти виділуєш? Ну, що за кіт? Друзі, дякую, що цей день провели зі мною. Побували трішки на дні народження. От, як завжди, всіх міцно обіймаю. Ваша Інна.